Всім привіт! Сьогодні я вам покажу твір, який я склала про травень. Да, нам сьогодні задали по українській мові скласти твір про травень. На травень, про травень, я вже чесно забула. А, до травня вроде як там було. Начинаємо. Дивіться. У мене отакий зошит по українській мові. Ось от. Оцінки в мене не дуже. Так що этот. Не судіть строго. А ми починаємо першим. Ну, в мене тут один твір, тому що я і так еле догадалась, я тупий мозг. Так що этот. І так, починаємо. Травень — це буйство весняних фарб, квіти в садах і на клумбах. Це чисте зоряне небо вночі, ніжні світанки вранці. Ніжні світанки вранці. Я не можу прочитати нормально. Читаємо заново. Травень — це буйство весняних фарб, квіти в садах і на клумбах. Це чисте зоряне небо вночі, ніжні світанки вранці. Я надіюсь, я нормальний твір склала, бо того, що це було, типа, угу. Мені ще мама допомагала. Моя мама дуже талановита. Вона мені завжди поможе. Желаю вам таких же мам. Я надіюсь, у вас і так такі мами, що вам завжди допомагають. Дивіться. Мені сьогодні подруга подарила таке ожерелечко. І там написано «Love». Ви знаєте, що це означає? Ви знаєте, на що вона намікає? Що вона мене любить як подругу? Навірно. А може, це вона просто підлизується? У мене є одна подруга тут, а от в Ютубі. Вона теж викладає відео. І якщо ця подруга покаже це відео моєї подруги, яка мені подарила оце ожерелье. Маргарита, не обижайся, пожалуйста. Я пошутила чуть-чуть. А так, всім пока, підписуйтесь на канал. Я думаю, вам сподобалось це відео, бо що я старалась твір скласти. Я його складала, ну, може, десь з півгодини з мамою. Да. Так що всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки і на колокольчик нажимайте обязательно. Всім пока!